До початку травня у кількох містах країни триватимуть всеукраїнські баскетбольні змагання на призи Південно-Західної залізниці. Участь в іграх беруть виключно гравці дві тисячі першого - дві тисячі другого років народження, а саме тринадцять команд представниць дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Позмагатися за перше місце вирішили і юні бердичівські баскетболісти. Вихованці місцевої Д Ю С Ш склали дві команди і ось таким потужним дуетом увійшли до групи А, де у них у суперниках виявилися гравці з Білої Церкви, Козятина і Фастова. За оцінкою фахівців, і команда Бердичів один, очолювана Юрієм Кузиком, і команда Бердичів два, тренер Олег Філіповський, мають цілком реальні шанси відсвяткувати у травні перемогу. Принаймні у своїй групі за два дні ігор першого туру відзначають, по-справжньому гідного опору ні ті, ні інші так і не отримали. Кістяк наших збірних складають представники четвертого Ен Ве Ка, першої, дванадцятої та сьомої шкіл. І усі вони, на думку тренерів, виступають, як то кажуть, на рівні.
Дуже цікаві, технічні. Діти тільки роблять перші кроки у цьому виді спорту. Не вистачає нашим вихованцям школи Бердичева, не вистачає опита. Тобто, виходить, більше грати, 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 ще раз грати. Є перспективні діти в обох наших командах. Е, ну, я буду там говорити, я бачу як тренер дві-три перспективних дитині, які можуть грати в командах вищої ліги і навіть суперліги.
Паралельно з іграми у Бердичівському палаці спорту зустрічі у рамках змагань проходили у Вінниці. Саме там зібралися вісім учасників групи Б. В обох групах, зрештою, будуть визначені по три найсильніші команди, котрі і зійдуться між собою у фінальному етапі змагань. Ну а поки що на бердичівлян чекає поїздка до Білої Церкви. В середині квітня там пройдуть матчі другого туру. За результатами ж туру першого, два верхніх місця у турнірній таблиці групи А впевнено посіли обидві команди з Бердичева, чим порадували і вболівальників, і місцевих організаторів змагань.
Хочу подякувати в першу чергу міській владі, це Василю Константиновичу Мазуру і Івану Міляновичу Демусю, а також Валентині Васильівні, без, Валентині Васильівні Адаменко, яка безпосередньо приймала участь в організації турнір, турніру і забезпечила дітей подарунками у вигляді баскетбольних м'ячів. Ну і також особливу подяку хочеться виразити народному депутату від нашого округу Анжеліки Вікторівні Лабунської, яка над, е, любезно надала нам дворець спорту для проведення таких змагань. І дійсно, що ця людина, під, під, ця людина додержується свого слова стосовно того, що вона казала, що буде підтримувати розвиток будь-яких видів спорту в місті Бердичеві. Тому ми дуже їй вдячні за те, що наші діти мають можливість позмагатися в такому чудовому залі, вдосконалювати свою майстерність. І надалі, я думаю, вони будуть прославляти наше місто рідно Бердичів і дитячо-юнацьку спортивну школу.